Вітаю, колеги! Сьогодні мова піде про підготовку поля, города під часник, озиму цибулю. І так, коли позбутись багаторічних бур'янів, щоб якби без проблем потім можна було вирощувати з мінімум затрат, з мінімум використання гербіцидів. Ось, наприклад, маємо ми таку картину. Зараз 23 квітня. Десь через тиждень ще трішки підросте трава, бур'янчик, і ми будемо обробляти його гербіцидом сплошної дії. Скоріш за все, раундап, діюча речовина гліфосат. Що нам порекомендує виробник, а точніше наш постачальник. Будемо брати велику каністру, до речі, кому треба, через тиждень можете звертатись. Будемо дерибанити ту каністру, бо я вже втомився брати ці поклажки, які бадяжені. То того не доложать, то того взяв двохкомпонентний з дикамбою. Дикамбу положили, гліфосату нема. Ну таке. Тому будемо працювати. Це найкращий варіант. Всі інші там за місяць до посадки, ну, вони не дають максимального результату. А так ми зараз накриваємо. Ось через тиждень вона ще стане такою сочнішою, більшою. Вона за 1,5 місяця гине, тут все таке пусте. І потім далі вже обробляємо землю, підготовлюємо. Тобто дискуємо, залежно від стану, що у вас там, наскільки забита вона. Потім плуг. Тобто таким чином у вас в осінь вже буде повністю підготовлене поле. Стомп осінь, стомп весна, і все на цьому буде все чудово. Ніяких прополок. Останнім часом дуже складно знайти людей, щоб, да і ніхто не хоче, навіть ті, що є, працювати вже ніхто, вручну ніхто не хоче. Тому якось так. Дякую за увагу. До скорої зустрічі.